Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Доброго ранку, малята! Сьогодні знов четвер, і з вами знову весела математика з Галинкою. Доброго ранку, Галинко!
Доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Доброго ранку, пані Юлія.
Ти знаєш, Галинка, я сьогодні пропоную тобі дуже-дуже цікаву подорож.
А куди?
Ти навіть не здогадаєшся, подорож до дна морського.
Ух ти!
Будемо подорожувати, будемо знайомитись з жителями морів та вивчати математику.
Це дуже цікаво! Відправляємося!
Рушаймо!
Діти, сьогодні ми разом з Галинкою відправимось у цікаву подорож до підводного царства. Привіт, друзі! Мій друг Немо запросив мене на гостини. Тож рушаймо разом, буде дуже цікаво. Привіт, Галинко! Зараз я тебе познайомлю із своїми друзями, підводними мешканцями. Їм теж, як і тобі, дуже подобається математика. Ось подивись. Ось цей краб, наприклад, нагадує нам, що число 2 складається із двох чисел 1 і 1. Діти, а зараз за допомогою цих чудових рибок пригадаємо, що 3 складається із чисел 1 і 2 або 2 і 1. Правильно. А морські зірочки допоможуть нам пригадати склад числа 4. 1 і 3 або 2 і 2. Молодці, малята, запам'ятали. Веселий восьминіг нагадує нам склад числа 5. 1 і 4, 2 і 3, 3 і 2 або 4 і 1. Запам'ятайте, будь ласка, діти. Пригадаємо склад числа 6. 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3, 4 і 2, 5 і 1. Повторіть, діти, самостійно, будь ласка.
А красуня медуза під номером 7 нагадує нам, що 7 складається із таких чисел: 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4, або навпаки 4 і 3, 5 і 2, 6 і 1. Ой, скільки ж черепашок до нас припливло? Порахуємо, малята. Правильно, 8. З зеленим панцирем одна і з оранжевим 7. 8 – це 1 і 7 або 7 і 1. А зараз скільки зелених черепашок? 2, а оранжевих 6. 8 складається із чисел 2 і 6 або 6 і 2. Запам'ятайте, будь ласка. А зараз скільки з зеленим панцирем черепашок? Так, 3, а з оранжевим 5. 8 складається із чисел 3 і 5 або 5 і 3. А з яких чисел можна ще скласти число 8? Подивіться, 4 зелених черепашки і 4 оранжевих черепашки. Разом порахуємо, малята. Так, разом 8. 4 і 4 – це 8.
Я акула ту-ду-ду-ту-ду, я акула ту-ду-ду-ту-ду, я акула ту-ду-ду-ту-ду, я малюк.
Я мамуся ту-ду-ду-ту-ду, я мамуся ту-ду-ду-ту-ду, я мамуся ту-ду-ду-ту-ду, малюка.
Я татусь ту-ту-ду-ду-ту-ду, я татусь ту-ту-ду-ду-ту-ду, я татусь ту-ту-ду-ду-ту-ду, малюка.
Я бабуся ту-ду-ду-ту-ду, я бабуся ту-ду-ду-ту-ду, я бабуся ту-ду-ду-ту-ду, малюка.
Я дідусь ту-ту-ду-ду-ту-ду, я дідусь ту-ту-ду-ду-ту-ду, я дідусь ту-ту-ду-ду-ту-ду, малюка. Ми сімейка ту-ду-ду-ту-ду, ми сімейка ту-ду-ду-ту-ду, ми сімейка ту-ду-ду-ту-ду, ми сім'я.
Ми живемо ту-ду-ду-ту-ду, ми живемо ту-ду-ду-ту-ду, ми живемо ту-ду-ду-ту-ду, всі разом. Океан ту-ту-ду-ду-ту-ду, океан ту-ту-ду-ду-ту-ду, океан ту-ту-ду-ду-ту-ду, це наш дім. Хеппі енд ту-ту-ду-ду-ту-ду, хеппі енд ту-ту-ду-ду-ту-ду, хеппі енд ту-ту-ду-ду, це не кінець.
Ну що, Галинка, тобі подобається?
Дуже подобається, знаєте, я зустріла таких цікавих мешканців океану, навіть акул. А ще я маленьких рибинок навчила математиці.
Ой, як добре і як гарно. Галинка не тільки зустріла своїх знайомих, а ще виправила помилки, які вони зробили, а також навчила їх вирішувати задачі.
Так, це я.
Ось подивимось, як це було.
Пограємо в гру «Знайди помилку». Тут все правильно, діти? Так, 4 рибки. А тут яка помилка? Так, не 2, а 6. Рибок 6. А на цьому малюнку правильно написали цифру? Так, правильно, 3 рибки. А тут ви помітили помилку, діти? Так, не 4, а 5 рибок. А на цьому малюнку скільки рибок? Так, не одна, а 2 правильна відповідь. А тут є помилка, діти, чи ні? Все правильно, 6 рибок. Порахуємо равликів. Їх 4 і цифра 4. Все правильно. А тут є помилка, діти? Звичайно, не 5, а 6 равликів. А тут, діти? Правильно, 2 равлики. Скільки мушель з перлинами? Так, не 7, а 6. А тут є помилка? Ні, все правильно. 4 мушлі. Яка тут помилка, діти? Не 5, а 6 мушель. Молодці. Подивіться, які незвичні рибки плавають під водою. На яку фігуру схожа перша рибка? Квадрат. Яку фігуру нагадує вам третя рибка? Ромб. А четверта? Схожа на трикутник, звичайно. П'ята – прямокутник. Друга схожа на круг. А шоста на яку фігуру? Так, овал. Діти, порахуємо підводних мешканців зверху вниз по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Від зірочки. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Від акули. П'ятий, шостий, сьомий, восьмий. І від краба. Сьомий, восьмий. Молодці!
Ось маленька морська зірка та ще одна зірка закружляла, мов пір'їнка. Вам просте завдання, діти, зірочок цих полічити. Скільки їх всього тепер? Правильно, дві зірочки, молодці. До сонечка дві медузки повернули свої пузки. Ще дві на хвилях гойдаються, сонечку посміхаються. Скільки медузок малих? Порахуємо усіх. Так, 4. 5 хижачок злих акул здобичі чекали, а одну акулу на дно погукали. Скільки ж залишилось їх з пащами акул отих? Так, 4, правильно. 6 кумедних рибенят, граючись, пірнали. Двоє спритних рибенят попливло до мами. Скільки залишилось їх, рибок-клоунів малих? Правильно, 4. Ці дельфіни добрі дуже, познайомся з ними, друже. Четверо в воді пірнають, між собою розмовляють. Виринає із глибин раптом ще один дельфін. Скільки разом стало їх? Полічи скоріш усіх. Правильно, стало 5 дельфінів. Молодці!
Ну що ж, малята, наша подорож вийшла, як завжди, цікавою і корисною. Ми з вами познайомились із жителями морів, повиправляли помилки, вивчили склад числа 8, навчилися вирішувати задачі та добре познайомилися з ним. Отож, ви отримаєте нове домашнє завдання. Розкладайте 8 предметів різними кубками, рахуйте, відраховуйте 8 предметів, пригадуйте геометричні фігури, фотографуйте та фільмуйте ваші здобутки та присилайте нам. Ми дуже раді завжди зворотньому зв'язку. Так, Галинко?
Так, а ще, малята, запам'ятайте, треба дуже любити природу і берегти морських мешканців.
Саме так. А зараз до побачення!
До побачення!